Починаємо наш матч Монобанк проти Random Flash. Зараз будемо слухати наших учасників. Мапа Dust 2. Так от, я вів до того, що може ми якось дістанемось до якогось рівномірного виходу мап, і що у нас буде чергуватись одна нова мапа, одна стара мапа повертається. Було би прикольно. Можливо, було би прикольно в якийсь момент побачити повернення якогось оверпаса в якійсь його ітерації.
О, да.
Ну, десь роки через 3, я думаю, не раніше.
Блін, Overpass насправді вже скільки більше двох, ні, ну там, виходить, півтора року ми не бачили.
Ні, менше. Оверпас прибрали після мажора копенгагенського.
Да?
Це було в березні минулого року. Ще навіть
прибрали Overpass, додали що?
Dust 2.
Правильно, Dust 2.
А якось таке враження.
А до цього прибрали Dust 2, додали що? Правильно,
Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Пацани, в мене.
А ми з тобою на бі.
Бі-бі-бі-бі-бі.
Це Жигуля заводили?
Ще один Б. Можеш пожити.
Там з ножами.
Він один. Треба вбити.
Ніндзя.
Один у тебя, Игорь, один у тебя, один.
Шорт.
Стянувся з шорта.
Я вода ставлю.
Он давай, души его, души.
Один low хп.
Я умер.
Пуш.
Ух!
Біжить.
В спину, в спину.
Да-да-да.
Все, добрий день.
Опа, Random Flash. Ну, до речі, дуже близький раунд, насправді, вийшов такий тоненький. Що, force, не force?
Та force буде, там бомба стояла, треба щось брати. Мапа Dust 2 дозволяє вірватися через short, спробувати пару гранат на Б наскидати.
До речі, є у вас розуміння, от була мета минулого року, чому на Dust 2 стільки форсили, при тому, що візуально, ну, з боку глядача, winrate на цій мапі у форсів, мені здається, не був настільки краще, наскільки частіше на Dust 2 форсили.
Завжди це може зламати економіку супернику, ти можеш вибити багато девайсів.
Це правда, але це про будь-яку мапу так можна сказати. Тому мені просто, знаєте, мені скоріше цікаво, що саме робить Dust 2 такою форсібельною з точки зору команд мапою.
Мені здається просто, що на Дасті шансів з пістіками виграти куди менше, ніж на інших мапах. Ну, типу, в тебе дистанція яка? Mid ти вийти не можеш, це хіба що там взяти якийсь deagle і дати гарантовано shot, але знов ти даєш shot, тобі треба якась граната, щоб вийти в ті самі двері, правильно? Щось таке. Задушити long теж проблемно, тобі все одно треба флешки. Вийти на B-site з тешки також проблемно. Ну, тобто шансами виграти з пістиком мало.
Да, це B.
Ставлять.
Вони ставлять.
А от Мартинець не купив собі девайс, і тепер проблеми.
Nice!
Сзади, сзади.
Ой, як ні.
Ось, будь ласка, форс. Саме тому, що з пістолетами не вийдемо.
Це жахливо. Міша хороший.
Це просто жахливо. Ну нічого.
Могу фармилку дропнуть, если надо.
А поняли, виграли форс просто жахливо, насправді. От така Монобанк хотіли виграти, я так розумію, і пістолетку, і форс, тоді би вони оцінили це як позитив.
Втратили багато девайсів, вся теж.
О, АВП одразу.
Для
Без армора? Без армора?
Буста не буде.
Ля жорсткі хлопці грають. Там віра в себе є. Це добре. Без віри грати не можна. Якщо не можна посподіватися, як ми вияснили по першому best of 3 на свого тімейта, то треба вірити тільки в себе.
А з надією можна грати?
Ну, це як там, без надії сподіваюсь.
Ну, до речі, ми поки не знаємо, як тут у нас буде складатися ситуація, наскільки близькі гравці по скілу. Поки що відчуття таке, що Луня в соло готовий раунди деякі забирати для своєї команди. Вскрив дуже круто він на плент, і це другий раунд має бути зараз для Монобанка. Тут вже питання тільки в розмінах якихось. Флешка мовчить.
Концентрація.
А не треба.
А не вирішили через верх.
А, он один. А, их двое, двое, двое.
Може 2Б будуть сидіти, скоріше. Один тьомка. Справа може бути. Додивись до кінця право отут.
Тьомку ушли.
Едік, тікай.
Все окей.
Тьомку ушли.
Я так розумію, це хтось з вже мертвих тімейтів доколює.
Так а там тільки один teammate мертвий у Монобанка.
А що саме цікаве, флешка взагалі наче нічого так багато не перемовляється. Ось Монобанк доволі серйозно підійшли до сутички.
О, який спрей,
Блядь, як? Ну як так? Пиздец.
Я long, я йду на long, eco.
Еко. Так,
Два закупа.
А армор на еко купляється, хлопці? Сказали, начебто еко буде грати з...
Еко нереально, по 1200 позалишалися, по там 200, 1400, таке.
Та. І при тому три пістолети. Ну, десь ми таке вже з вами бачили на еко, ні?
Ну, просто кожен заробляє по-різному, виходить, і за своє еко зробив еко.
А це капіталістичний підхід. Кожен заробляє по-різному, відповідно, у кожного свої девайси.
Та...
Тому, друзі, для того, щоб так не було, треба долучатися до всіх можливих зборів. Наприклад, до нашого збору, який допоможе пораненим бійцям, які виконували надскладні задачі. Тож, будь ласка, скануйте QR-код, трусіть баночку котиком. Щось поки що відчуття, що команда Монобанка прям сильно краще підготовлена. Луня дуже класно пікає різні позиції. Ну, принаймні, він сильно краще пікає, ніж його суперники можуть якось відбити. І знов аплент просто проходиться без проблем.
Там я дивлюсь, Ластик справа, ти дивишся так, щоб він не вийшов.
5-2, от знаєш, взагалі складається враження, що після пістіка Шансів на те, що рандом флешка щось виграють, ну поки немає.
Ми знову з тобою будемо я буду сейвити
Прям дуже однобоко монобанк їх переїжджають. Вони таке враження, що відчувають і розуміють, що будуть робити. Флешка, тут ще і підпуш. Мінус один, мінус два. Ну він просто розуміє всі позиції.
Я можу kill зробити, хлопці, чи ні?
У мене теж перше, мене чуть не вбили знову в спину.
На команду.
Давайте я long відкрию. А, Міш, відкрий long.
Угу.
Ні, зараз
Можеш флешку не скидувати, можеш собі.
Прикиньте, Дмитру Другу Чумаченко сказали би: "Дімас, відкрий long". Він такий:
А де long?
Це про коктейль?
Відкриває холодильник, відкриває холодильник,
Це про коктейль? Дістає Long Island і починає його пити. Оце було би. Так, а це full eco нарешті воно. Ага.
Ой, Луня вже пішов.
Давай smoke. Дай smoke CT.
Шорти.
Та ні, тут хлопці розкидки
А я вибачаюсь, Smoke CT даємо, да? Угу.
CT.
Молік на машину і поїхали.
Сайт є? Flash є full.
Мені здається, пора перевіряти Монобанк по IP.
Сайт.
Сайт бабе.
Да, дивись, два моліка ще на двійку, на сядали.
Ничка є, ничка.
На двійку, що правда.
Забустились.
Безпосередньо.
А, ні, забий, забий, забий.
Ні, я ти кажу, тут пора перевіряти IP-шки, тут, походу, якась професійна команда грає. Ну. Tier 1, звісно, рівне, але все ж. Я сподівався, просто у нас.
Та взагалі, хлопці, я вважаю, це нормально. У нас ну, молоді перспективні IT-компанії, працюють молоді перспективні айтівці. Серед них мають бути гарні гравці в Counter-Strike. Ну що, це найпопулярніше. Це знаєте, як типу, ну, мені здається, що якщо там це буде здивуванням для вас, якщо там у якоїсь компанії великої буде класна там збірна по футболу, де пацани там колись грали, щось вміють і так далі. Мені здається, КС у нас настільки популярний і настільки актуальний, що ну, обов'язково мають бути там і фанати Наві, і фанати Монте, і гравці, які дуже багато відіграли.
3 АВП?
3 Супер, поїхали.
раунд.
Нормально, в 1.6 так всі робили на Дасті.
Ні, вибачаюсь, 3 – це eco раунд.
Питаються, хлопці.
5 АВП це нормально.
Хоча ні, стоп. На серверах же обмеження стояло, здається, щось по два авіка за сторону.
Що?
Не грав на таких серверах?
Це
просто в один момент всіх дістало, <laughs>
Та ні,
Ай-яй-яй-яй.
береться величезна кількість авіків, і на більшості серверах зробили обмеження.
Short, short, short.
Сіті вбив. Сайт вбив? Це летимо.
ОП, ОП, ОП,
Поки розривна.
Друзі, ну коли команда проти трьох АВП в захисті на Dust 2 виграє раунд без жодної втрати, це вже багато, мені здається, про що говорить.
Це сигнал. Я сподівався, що рандомна флешка завдяки участі деяких людей в наших попередніх шоу-матчах, ну там скіл підтягнула і буде якесь розуміння.
А хто у нас, до речі, брав участь, ти пам'ятаєш?
Точно Бережко, точно Бережко брав.
Ластик Бережко брав, так? Ага.
Та пару людей було.
Так, пару людей було, просто всіх не згадаю, напевно. Там побільше буде у
Та й Мартінець, здається, був.
Друзі, домовляємось так.
фабриці.
За кожен фраг команди Random Flash ви донатите по 10 гривень після кожного раунду. За кожен фраг 10 гривень.
А за раунд соточку можна.
То таким чином ми будемо мотивувати, можливо, оп, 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 оп. Ай-яй-яй, ластік. Ластік.
От, за раунд соточку і одразу скінчик на монобанку отримують.
А тут Бережко ніхто не очікує. Це два фраги. Це два фраги мають бути.
Ні.
Б, one, bomb B.
<laughs>
Там двоє в міду. Тьомка і мід.
Там авік за них є?
Два, два CT, два CT, походу.
Так, два CT. Це молік, я Едік. Хорош. Тільки чекай,
CT ще один буде.
Все, вони відходять. Відходять з респи.
Ще CT.
Два кота.
Хорош, ще КТ. Едік ще.
Ладно, вбив.
Опа!
Супер.
По 20 гривень. Так, всі, хто чесно нас дивляться і погодилися на наші умови, по 20 гривень прямо зараз закидайте. Два фраги було зроблено. QR-код вами, я впевнений, вже зараз сканується.
А може, хоча б по пару раундів будуть накопичувати, щоб, типу, ці квиточки вони отримували для участі теж.
Ну або так. Можна і так.
Або якщо береться раунд, да, як пропонували.
Так а що, ти все одно, ти коли закидаш 100 гривень, все одно ну, буде рахуватись від тебе.
сумується. Ну, да.
Так що Опа.
Оп, 20 гривень. Фіксуємо.
Лябайтери на центрі. Але головний вихід то все одно буде на Б. Там правильно тактично відступив діфенс, одно не допомогло, за смоків догнали.
Я просто, знаєте, Є, чесно кажучи, відчуття, що Dust 2 буде ну, комфортнішою, найближчою мапою для команди Random Flash.
А в нас далі Міраж, виходить,
І від цього трішки є ну, деякі переживання.
А Даст драфтили хто в нас? Монобанк? Чи Флеша?
Я от не пам'ятаю, якщо чесно.
Поки по візуальним відчуттям різниці абсолютно ніякої. Ну, ні, ну просто я дивлюся, знаєш, як Луня проходить два АВП на А-пленті, які статично дивляться на шорт і вскриває обох. Чи хто там це був? Ну,
Ну, 15-1, я думаю, він.
Ні, того разу хтось інший вскривав.
<laughs>
Того разу Владіслав, здається, виходив, але Луня там стабільно виходить на шорти і робить анігіляцію позиції.
Можливо, це був Владислав, та.
Чисто зачистка повна. Ну, давай наступний раунд, може, якась перспектива буде.
До речі, а у вас, коли от ви грали в 1.6, ну, можливо, більше питання до Юкіо скоріше, да? Олег, ти не так, ти грав багато в КС 1.6?
Ага. Ну, я думаю, пару тисяч годин награв.
Супер. А у вас були клани в місті, в які, типу, можна було вступити, і там треба було якісь там відбори проходити, ну, щоб, типу, клантег ставити собі, знаєте, перед нікнеймом?
Був в місті клан, але там, мені здається, без якогось сильного відбору туди приймали просто по бажанню, якщо більш-менш хоча б міг стріляти.
Ні, ну, в ті часи ніде такого прям жорсткого відбору не було, але, знаєш, там були клани взагалі, типу, як це, які школяри збирали, а були такі, типу, більш-менш закриті, преміальні, там, престижні.
Ні, в преміальне, мене здається, ніхто ніколи не пускав, а що стосується клубних, там деколи бувала конкуренція, особливо якщо це якісь класи типу А і Б, і вони конкурували між собою, то там, та.
Так, прям не.
Нічого.
Бувало таке.
Клан А. А в Михайла стоїть клан Б. І все.
Ні, ну можна було там, знаєш, типу, наприклад, 8Б, 8Б, наприклад, план називається.
Да. Ні, ну клани були, але так, щоб якісь відбори проходити, ні. Я щось теж такого не пам'ятаю. Але знаєш, тобі ніхто ніколи не заважав в приписці до нікнейму зробити в дужочках, написати Наві <laughs> і грати, і все.
Ну, слухай, це вже ти описав такі часи Наві, коли з'явились?
<laughs>
У 2010 році?
Да.
Я так пам'ятаю, якому 16-му якраз грав на кеші проти фулстака Наві, і ще й тоді квадро зробив, по-моєму, на прийомці Б-плента.
Нічого собі. Ну це ж, напевно, не найпотужніша версія Наві, напевно, яка була на 16-го року.
Я не пам'ятаю, хто там проти мене попався.
Щось типу Сістки, Бакен якийсь.
Ну там всі Наві були, там якийсь Зевс був точно. Ні, ну там було весело, я би хотів, щоб кеш повернули, можливо, теж після трейна.
Ейді. Дефає бомбу. Це восьмий раунд для команди Монобанку. Поки єдиний, хто не зробив фраг, це Ластік. Та очікуємо від Ігоря врив, impact.
Ля, смоком закрилися, будуть сейвити гарантовано.
<laughs> Це топ-5 розкидок на випадок, коли ви програєте 1-8.
А зрученьки, зрученьки, комфортний смок накинув, все контрольовано, монобанк. Мені подобається, до речі, бачиш іконка монобанка, котик такий, якийсь з цим, з
Підготувались.
Та.
калашем.
Агент 00 мяу.
А можна теж таку аватарку можна буде в монобанку зібрати як челендж, який в них є на оцього маскота, як ти його одягаєш, от таку саму аватарочку би зібрати.
Взагалі, мені здається, можна було би на місці Монобанка зробити, ну, знаєте, типу, акцію якусь для збору, і тупо можна собі взяти скін з певною зброєю за номінал, який вона коштує в КС.
Вау!
Ну, типу, хочеш?
<laughs> Нормальний такий <laughs> розвод.
Ну, а що ти думав? Ні, так це чому це розвод? Це ж для збору, розумієш?
І головне в доларах теж.
І, типу, тільки у тебе за 5 тисяч баксів скін на монокарту з АВП, реально, прикинь.
І буде називатися Full Buy.
Так.
І з гранатами теж, що висіло на поясі.
Ой.
Ні, а там, знаєш, а це вже як це, як доповнення до картки. Ну, типу, що там може бути молік, наприклад, намальований ще зверху. Ну, це ще треба доплатити, типу, от.
А потім ще кіти не забути купити.
І кіти обов'язково.
І Зевс туди ж теж можна.
І все в доларах, це правильно розумію?
А потім можна буде на цей скін, це от, купляти ще скін на зброю.
Скін на зброю!
Яку ти вже купив!
І Гунгнір далі просто за.
А, я перепрошую, я думав просто з самого початку, що ми за скіни говоримо, ні?
Ні-ні-ні, просто калаш в руки дефолтний взяти або АВП.
<laughs>
Саме дефолтний. А потім купляєш скінчики.
А, це типу віапон з самої гри, все зрозумів. Ні, я думав одразу, типу, ну коли сказали за 5 баксів, я подумав одразу за долар говоримо, ні?
Ні, ну добре. Дивись, ти купляєш просто дефолтного, ну точніше, ти береш там, закидуєш на збір 100 гривень, отримаєш дефолтного агента.
Котика, да.
Так, хочеш йому там, наприклад, М-ку калаш, 3 тисячі гривень закидаєш, наприклад, на якусь банку.
800.
І у нього в руках з'являється та зброя, на яку ти закинув тупо от в еквіваленті грошей. Хочеш бути снайпером, на АВП закидай трішки більше.
Хтось хочеш з дробашом бути, будь ласка. Хочеш щит собі з 1,6? О, це 10 тисяч гривень треба за таке закинути.
Це вже old school механіка.
Так, з щитом можна нічого більше не купляти. Модельки не буде видно.
З щитом можна, ну, тільки.
Пістік, пістік, пістік.
У нас жартувало так, що тільки мозок можна собі купити, коли ти в щит в руках, знаєш?
<laughs>
Ну.
Дев'ятий point для команди Монобанк.
Це 10-й. А, дев'ятий, да, дев'ятий.
Поки розвальна продовжується. Ще два раунди до кінця першої половини. І знов з'являється декілька АВП у діфенса.
А давайте послухаємо.
цього разу спрацює.
Дробаши.
О, давайте візьмемо дробаши. Давайте.
А, бля.
Да давайте.
Пацаны, там тип потеє 16 фрагов, ну ви що, серйозно? Там именно, ну, він хоче виграти. Давайте зробимо йому болезненно эту победу.
Давай.
Там есть, бокс есть, бокс есть.
Є, бокс есть.
А я хотел ему разнести голову.
Нормально.
0-11 гравець в voice-чаті.
Lower. Побачите, там уже lower.
Бля, не прокнуло, не фортануло.
Long, long б'ють.
Да, там ідуть двоє long. Ще lower є.
Хорош.
Вовчик, Вовчик грає просто.
Спину не чекає.
Ай, ай, short, short!
Таймінг.
Short.
Блін, не short, short, парни, пізно сказали трошки.
А тут всі за АВП.
Як контрити АВП? Більше АВП.
Два там авика. Один 50 хп.
Даст 2 і перельотний снайпер.
Слева один будет и справа второй близко.
Це голос Сімпла?
Про близко, по тобой, по тобой, по тобой, снизу, снизу.
Позаду, позаду.
Ай-яй-яй.
No scope!
Ладно, это плохая идея была.
50 хп один, short один.
Два міду.
Мені здається, там у когось реально голос схожий до Сімпла.
Думаю, сейвить буде.
А уявляєте, оце от в команді Монобанка повісили, ну, малюночок додали, а там насправді прошник якийсь сидить.
Так я ж кажу, оцей чел в окулярах ПНВ, там якась підстава, там точно хтось сидить такий.
Біта, наприклад, туди посадили.
Я вибачаюсь, а інших теж посадили, ну, з Vitality і FaZe чи що?
Ну, це вже таке.
Ля, уявіть, у Монобанка теж в зимовий сезон був трансфер гравців.
Плюс Ропс.
Готувались.
Блін, взагалі, хотілося б, знаєте, хотілося б, щоб наші. Ну, от зараз там КС буде, я думаю, в Україні набирати обертів ще з тим, що Наві дуже гарні сезони зараз проводять, та КС2 тільки вийшов, ну, тобто, грі ще точно планується там мажори в 28-му, тобто, ну, 3 роки це супер, як мінімум, а так, ну, 10 років, я думаю, що спокійно грі жити. Прикиньте, у нас будуть там Team Монобанк, реально прям спонсорська команда, от. З гравцями буде там своя ліга з українськими там, типу, клубами.
Ну, і Наві зараз цього сезону і Дота дуже гарно розпочала. Цікаво, що буде взагалі, може, нова ера.
Нова ера в доті.
Головне, щоб в кейсі, ну, продовжили, бо початок сезону такий був.
Звучить
Проти Imperial Fe було складнувато місцями.
Але потім наступна команда взяла менше, ніж раундів, ніж Imperial Fe, тому давайте будемо відверті, там дівчата дуже сильно постріляли.
Проте Астраліс комфортніше.
Опа, перший!
О, Ігор Ласточкін!
Ні.
Я одного завалив.
Хижак. Хижак.
А в голову чи ні, до речі?
Ай, демон.
Вовчик, ти ззаді обходить. Обходить ззаді.
Ну, це 2 в 1, так.
Це найближчий раунд, який ми бачили за останні 11.
Так а що, АВП 1-2, треба йти вибивати.
Ні, ну дивіться, пістік взяли, правильно? Що треба ще для щастя?
А у нас пара. Ага, авік.
До речі, ну давай, 40 гривень треба.
Він не пройшов.
40
Я не знаю, як це.
Ух, уй. Якщо б влучив, було б легендарно.
Останній набій.
Так, Дифуз.
Останній набій в авіку. Немає кітів.
Бач.
По 40 гривень, чат.
74.
По 40 гривень.
Да.
Хорошо, все, парни, все дуже добре.
Там вообще, блядь, разъем. Там типы потеют, их на второй карте не будет, я вам говорю, все нормально.
О, це, до речі, ну.
Ну це судячи з усього ми висновки.
Шо, Анечка, ебут нас, шо?
Цікаво, хто запитав, але. Уї, Сонечка.
Анічка, ні?
Анічка? Може, не почув.
Сонечка? Передаємо привіт і Анічкам, і Сонечкам, і всім, хто і сонечкам, які закидають на наш збір. Друзі, ви неймовірні. Ми вам всім дуже сильно вдячні. За 100 гривень отримаєте скін на картку в Монобанку. А також гарантовані, не гарантовані, але розіграш гарантований буде у нас з призами для всіх, хто закине від 100 і більше. Тож, будь ласка, долучайтеся прямо зараз. До речі, Бережко навалив прям по демеджу дуже багато. Правда, damage якраз команда Монобанка багато отримувала. Вони фрагів багато не віддавали, а от по демеджу ж це, на жаль, не рахується.
Там вони і гранат кидали, вони і там utility закинуть, щось з авіка влучити по ногах тощо. Ну, тобто, да, демеджа було багато, але.
Ну, прям видно, знаєте, по чому видно, мені здається, от як хлопці виходять на авік саме, як вони розпікують авік, не дуже досвідчений, але все ще, ну, типу, видно, що є розуміння, як такі моменти.
Ліпше таки.
Та присутність трифи банально на мувменті і від чеку з-за кута виході, так що це вже багато що говорить.
Ой, ой-ой. Помилка могла би бути, але як відпустили тут?
А він ліво-право, ліво-вправо і пішов, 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 пішов.
Ліво-право — це продвинута стратегія.
Не всі можуть, але декому вдається. І слухай, вже 3 в 3.
Пацани, не
Трьохочковий, у мене 1 хп.
Нормально. Бля.
Ух.
Ой, та що вони роблять? Що? Владислав Гривнак! Друзі, це було на камеру. Це на камеру було. Це дуже потужний clutch, насправді.
Але нас трошки оманюють. Це Монобанк насправді взяли 12-й, а не Random Flash.
Все вірно, все вірно.
Так. Ну, знизу видно, хто грає.
Тільки не Б,
Тільки зверху HUD не змінився, глядачі.
Так. Ну, можливо, це не супер надовго, тому
Тут якби та кінець близько.
Кінець дійсно близько. Але ми віримо в Random Flash.
Ну,
Серваки лягли багато глядачів.
Бля, перегравати повністю заново. Я не уверен.
Я не впевнений, що хлопці це витримають, <laughs> перегравати.
Може, вони там дуже сильно.
Рот пауз.
Понял?
-1? Чи щось сталося? Ну просто гравці всі на сервері.
Я теж так думаю. <laughs> Ні, ладно, жарти жартами. Ні, добре зіграли, давайте зараз.
До речі, там Веді, дивіться, монетка за 10 років.
Давайте зараз що? Давайте встанемо нормально знову по позицію. Віталій, ти йдеш long?
Угу.
Окей.
Блін, до речі, от мені подобаються команди особисто, знаєте, просто моє особисте ставлення. Команди, які не починають на плюс В, бігти, закривати вас на спауні. Типу, ну вони розуміють, що вони набагато краще грають, ніж Random Flash, але все ще можна відіграти в КС, в якій хоча б обидві команди намагаються щось спробувати зробити. Дякуємо Олександру за 20. Не забув закидати за фраги, Олександр.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Поважно.
Олександр тримає свою лінію, підтримуючи кіли.
Так, знайшли гроші на АК без армора для Бортуаля.
Ой, ризиковано. Ну, але тімейти
Завжди можна віддати тіммейту такий девайс. Так. Бережко, на жаль, вже гине. Бортуаль довго проти Емки без армора не простояв. Сірков підібрав АК, а у нього армор. Ну все, армор плюс АК. От чого не вистачало, ось чого не було в першій половині. А ось і він.
І помилка на центрі. Одного гравця віддали, але 13-й Монобанк дотиснули. Ні. Тут все ж таки без шансів, безкомпромісно. Доволі швидко і сильно, і потужно виступила зараз Монобанк. Я, якщо чесно, прям такого не очікував, але, можливо, це тільки Dust 2. Насправді хочеться подивитися тепер все більше і більше за цим продовженням протистояння.